Повна інтеграція податкової та митної служб відбулася і за рік себе виправдала. Про це на селекторній нараді журналістам повідомив міністр доходів і зборів Олександр Клименко. Основним трендом дві тисячі тринадцятого року були електронні сервіси та звітність. У результаті вдалося зменшити час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур на сто годин менше, ніж торік. Цей рік міністерство завершує запуском електронного кабінету платника.
Це масштабний проект, який не тільки дозволить подавати звітність онлайн, а й надасть користувачам можливість дистанційно перевірити розрахунки з бюджетом, нагадає, коли і які податки необхідно сплатити. Це перший крок до побудови загальнодержавної системи єдиного вікна електронної звітності, в яку будуть включені і інші органи влади.
Прогресивні ноу-хау Міністерства фінансів і зборів оцінили в першу чергу головні інвестори країни – підприємці. шістдесят відсотків респондентів позитивно відгукнулися про об'єднання двох служб – податкової та митної. Такими є результати досліджень, які проводила відома в Україні соціологічна компанія. Її директор Євген Копатько оприлюднив також найпопулярніші серед платників податків сервіси.
Более девяноста процентов именно отметили этот сервис как электронная отчетность. Второй момент – это единая база налоговых знаний, то есть о которых восемьдесят два процента респондентов тоже ответили как позитивно. Второе – это проверка свидетельства плательщика единого налога. Ну и, вы знаете, очень большой процент людей отметили горячую ли-, линию пульт податковой.
У новому році Клименко обіцяє зменшення кількості податків, продовження мораторію на перевірки для малого та середнього бізнесу, зниження навантаження на фонд оплати праці.